Якщо ти шукаєш хороший мікрофон для ігор, запису голосу або просто хочеш мати якісний мікрофон, щоб комфортно спілкуватися зі своїми друзями, бо всі ми знаємо, що якість запису голосу відіграє ключову роль у сприйнятті інформації. Тож сьогодні я розповів вам про Fifine AmpliGame A6V, мабуть, один з найдоступніших студійних конденсаторних USB мікрофонів з різноманітними підставками, поп-фільтром, з підсвічуванням і, найголовніше, окрім гарного зовнішнього вигляду, забезпечує досить непоганим звуком. Почнемо з комплекту поставки. Як тільки відкрили коробку, вас одразу зустрічає посібник користувача, далі йде мікрофон одразу з поп-фільтром, далі йде дріт живлення USB-C на USB-A довжиною 2 метра, він не плетений, має гумове покриття, в цілому непоганий, можна за потреби скласти докупи і закріпити ліпучкою. Type-C порт розміщений прямо за мікрофоном, що робить підключення зручнішим, і в моєму випадку тринога. Самі триноги металеві з гумовими кінцями для зниження вібрацій небажаних звуків, закручуються та під'єднуються дуже легко, адже це мікрофон Plug and Play. Мені реально подобається ця фішка Plug and Play не тільки на цьому мікрофоні, а й на інших девайсах, адже якщо ти не хочеш заморочуватися, можеш просто купити і користуватися, все буде працювати як треба. Не забудь поставити лайк, написати комент цьому відео, також ти можеш підписатися на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Допоможіть мені дійти до 1000 підписників, я буду дуже вдячний, адже якість контенту дуже швидко росте. Щодо зовнішнього вигляду, цей мікрофон дуже компактний та привабливий. Матеріали корпусу в більшій мірі зроблено з пластику, з металевого тут тільки ніжки, основа ніжки та верхня частина мікрофону від Type-C конектора до верху. Все інше пластик, не сказав би, що поганий, в цілому міцний та гладенький. Щільно закріплений поп-фільтр зменшить поп-звуки, такі як БП. Ось цього мені дійсно не вистачало, якщо порівнювати з минулим мікрофоном, адже не буде таких перепадів і звук на обробці буде більш якіснішим. До речі, забув сказати, якщо вам все-таки заважає поп-фільтр, ви можете його з легкістю зняти. Мікрофон закріплений на амортизаційну підвіску, яка також додатково зменшує небажані вібрації. Вони помітно гасять удари по столу, переноси мишки та інші речі, які ви можете робити на столі. Для прикладу, коли я на записі переносив щось на столі, то мій минулий мікрофон все вловлював. По суті, це не так критично, але при записі потрібно лишній раз перезаписувати аудіо або відео. З елементів керування під мікрофоном можна відрегулювати її гучність. Замість того, щоб кричати або навпаки понижувати свій голос, можна трішечки збільшити або зменшити гучність мікрофона, і звук просто бомба. Зверху знаходиться сенсорна кнопка включення або виключення мікрофона, але попереджу, що площа сенсора не дуже велика, тож вам треба попасти саме на іконку. Відрегулювати мікрофон ви можете позаду, відкрутили, кут нахилу під себе налаштували, назад прикрутили, все просто та зручно. Цей мікрофон має три різні модифікації: А6 кругла підставка, А6V, як у мене, підставка тринога, і А6T це пантограф, тож ви можете обрати, який тільки забажаєте. Але якщо у вас дуже мало місця, я рекомендую брати з пантографом, ви можете налаштувати не тільки кут нахилу, але й висоту мікрофона.
Я особисто не так часто користуюся мікрофоном в іграх, а от записом відео або навіть голосу набагато частіше, тож в принципі тринога мені не заважає. Я можу навпаки навіть взяти цей мікрофон, поставити куди мені завгодно, включити і записати. Освітлення. Мікрофон має RGB підсвітку, яка змінює кольори градієнтним способом. Мені дуже сильно зайшло, адже це, по-перше, гарно, по-друге, якщо ви робите якийсь контент, то цей мікрофон дуже гарно впишеться в кадр. І також додам, що якщо ви вимикаєте мікрофон, то вимикається і підсвітка. Вмикається мікрофон, вмикається і підсвітка. Дуже легко зрозуміти, в якому він стані. Підсвітку налаштовувати ніяк не можна, у вас тільки один єдиний режим, але в цілому дуже круто виглядає, підсвітка плавно переливається і не дуже яскраво світить. Коли мікрофон увімкнений в темну пору доби, то підсвітка взагалі не сліпить, а навпаки додає додаткову атмосферу в ваше робоче місце, що дуже круто та приємно. І тепер головна частина, що по якості звуку. Це мікрофон односпрямований, тобто все, що знаходиться по боках та позаду, буде дуже погано чути. Він буде ловити тільки ваш голос. Має частотний діапазон від 60 Гц до 18 кГц, має якісний звук з глибокими, низькими та чистими високими частотами. Зараз ви все чули з опрацьованим звуком, тож зараз ви послухаєте, як це все буде без опрацювання, тобто ви взяли мікрофон, під'єднали до комп'ютера і одразу говорите. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, тільки соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Також зараз покажу, як звучить цей мікрофон, коли ви спілкуєтеся зі своїми друзями без обробки. А зараз ви можете почути, як цей мікрофон передає голос через відеодзвінки. В моєму випадку це Discord. Я нічого не підлаштовував під себе, відстань між мною та мікрофоном десь 20-25 см. Результат ви можете почути самі. А зараз можете почути, як записує цей мікрофон майже впритул, тобто десь відстань між мною та мікрофоном 5 см, до поп-фільтра десь сантиметр 2, і зараз ви можете почути якість цього звучання. І також я не на максимум викрутив звук, я трішки применшив волюм, і десь на Audacity воно доходить до середини жовтої лінії. Тобто немає ніяких перепадів і дуже класно воно записує, як на мою думку. Мені особисто дуже сильно подобається, як звучить цей мікрофон без обробки, а особливо з. А як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже сильно цікаво почитати ваші коментарі. Із додаткової інформації хочу сказати, що цей мікрофон не потребує встановлення драйверів і не має програмного забезпечення. Ви просто берете мікрофон, під'єднуєте до комп'ютера і можете одразу створювати свій контент або спілкуватися зі своїми друзями. Головне питання, чи потрібно купувати цей мікрофон. Якщо ви шукаєте якісний мікрофон для запису вашого голосу, стрімінгу, спілкування з Вашими друзями чи взагалі для геймінгу, то цей мікрофон дуже хороший варіант, адже тут дуже крута база і це всього за 2500 гривень. Класний та сучасний дизайн, маленький та компактний, різноманітні варіації підставок, хороша якість звуку за свою ціну, поп-фільтр, який одразу йде в комплекті, ну і plug-and-play, який не змусить додатково щось налаштовувати. Тож, як казав раніше, поставте лайк, напишіть коментар цьому відео, підпишіться на цей канал та поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також поділіться зі своїми друзями, щоб це відео далі просувалося по алгоритмах Ютуба. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!